Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякуємо Всечесному Отцеві і вам, дорога громада Надвірнянська, за цей молебень. Я вас коротко проінформую про роботу штабу спротиву. А по питаннях завтрашньої сесії позачергової Надвірнянської районної ради проінформує вас голова Надвірнянської районної ради Василь Попович. Значить, завтра о 14:00 годин знову відбудеться навчання, медичні навчання, які будуть проходити в районному будинку культури. Крім того, завтра є річниця з дня загибелі В'ячеслава Чорновола, тому за пропозицією голови районної організації Народного руху України Володимира Павлюха ми сьогодні на штабі прийняли рішення просити вас, громаду і священнослужителів, щоб завтра ми, крім молебня, відправили тут панахиду за світлою пам'яттю В'ячеслава Чорновола, а також Героїв Небесної Сотні. В принципі, коротко все. Зараз запрошую до слова голову Надвірнянської районної ради Василя Поповича.
Слава Ісусу Христу! Шановна громада, ситуація у державі і навколо України, на жаль, стабільно складна. Ми повинні всі перебувати в готовності до неприємних речей, бо постійно закидають нам, що з дня на день готується агресія, інтервенція. Відповідно, маємо бути готові. Я думаю, що якщо так і станеться, якщо не прийде на допомогу нам Євросоюз, Америка, ми дамо достойну відсіч і покажемо, що ми можемо і захистимо свою незалежну Україну. Зараз армія перебуває в важких умовах, в тому числі фінансових. На сесії обласної ради було прийнято рішення про створення обласного фонду сприяння Міністерства оборони, нашій армії. І за проханням з Надвірнянського району ми маємо з бюджету району перерахувати 633 тисячі в обласний фонд. Це великі кошти, тому ми завтра на позачерговій сесії будемо підчищати ті програми, будемо вишукувати ті кошти, без яких сьогодні можна обійтися, бо в першу чергу ми зобов'язані забезпечити нашу армію, наш військовий комісаріат, який займається мобілізацією людей в Збройні сили. Бо можливо статися, що через тиждень чи два Тих коштів вже нам не потрібно буде. Тому я рахую, що всі мають долучитися до цього, до збору грошей, тому що для військовиків зараз потрібно, починаючи від бронежилета, каски, акумулятора, колеса, харчування, потрібні великі кошти. І ці гроші, які ми перераховуємо до обласного фонду, вони підуть на формування вже не батальйону, а полку, який буде, якщо прийдеться, воювати в другому ешелоні. А районну програму ми будемо приймати для того, щоб підтримати наш військовий комісаріат. Там зараз служать 52 солдати наші, теж потрібно харчування, потрібний папір, потрібні комп'ютери і так далі. В військовій частині вона знаходиться на нашій території, тим більше Надвірнянський район є по давній традиції шефами цієї військової частини, і ми не можемо залишитися в стороні від тих подій, які є в Україні. Сьогодні проведена нарада з головами сільських, селищних рад. Вони дали згоду частину коштів з бюджету розвитку перерахувати в обласну чи районну програму, з розумінням поставилися до цього. Так само зараз мобілізуються всі кошти, які потрібно. Приходять люди, приходять організації і здають, повірте, немалі кошти. Від тисячі двох до десятків тисяч. Якщо мене зараз пам'ять не зраджує, по-моєму, більше 61 тисячі перерахував Інтерплит, інші організації. Це ще раз доказує, що ми зараз готові і ми підтримуємо нашу армію. А потім розберемося, хто винуватий, хто розкрадав і кого треба наказувати. Але зараз знову ж прошу всіх до єднання, до порозуміння. Давайте перегорнемо ту сторінку, давайте об'єднаємося задля нашої перемоги, задля нашої України. Слава Україні!
Кілька слів координатор самооборони Віталій Трачук і тоді державний гімн.
Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Дорога громада, вчора на вічі я обіцяв вам почати вже з тими людьми, які дуже погано ставляться до своїх службових обов'язків, почати розбиратися з ними тут на площі. Але виникла така маленька, не то що проблемка. Справа в тому, що вже було сплановано у області велика нарада в зв'язку з мобілізаційними питаннями. І дзвонили з області, і районне керівництво просять перекласти це все на завтра, тому що сьогодні термінова нарада, і люди змушені поїхати туди, щоб вирішити більш загальні і ті питання, які стосуються нашої держави в цілому. Отож, дуже дякую вам, що ви вже зійшлися в будний день в такій кількості, це вже нас радує. І завтра ми будемо просити сюди керівника МЧС, керівника МВС, для того, щоб вони розказали, чому так відбуваються ті чи інші події, пов'язані з їхніми обов'язками. Поки що вам дякую. Слава Україні!